Привіт! Це відео про новий скетчбук, третій скетчбук на каналі і дев'ятий загалом. Гарно, так? Це малювала не я. Це я зустрілася зі своєю дівчиною в іншому місті, і вона це намалювала, вона захотіла вклеїти, але через вітер я поклала його собі в скетчбук, бо в неї не було де його класти, і потім виявилося, що я його забрала з собою. Так, я ніби казала, що це дев'ятий скетчбук, але він... На момент, коли я його почала вести, я не вміла рахувати, того він тут восьмий, але загалом він дев'ятий. Це я. І мої соцмережі тут. Хм. Це я минулого року якраз зі своєю на той момент дівчиною. І тут я записала всі речі, які мене надихають, і загалом мої плани на цей скетчбук. Чи я їх виконала? Ні, але це хороша... Боже, але це вберігає від тих моментів, коли ти не знаєш, що малювати в своєму скетчбуці. Тобто тут є художники, якими я захоплююсь, і невеличкі штуки, які я б хотіла попрактикувати. Це ми ходили з подругою на «Мисливці на привидів». Да, «Мисливці на привидів», нова сага, нові персонажі і загалом новий фільм. Там була ця неймовірна парочка з Фібі і Мелоді, і я, коли їх побачила, просто зобов'язана була їх намалювати. Тим паче по ним не так багато фанартів, на жаль. Це я малювала свою ослію якраз під час артблоку. І мене, до речі, саме малюнки в традішналі, особливо простим олівцем, дуже витягують з артблоку через те, що це те, до чого я звикла, і це те, що мені здається комфортним. А це її малювала і моя подруга. Це я дуже захопилась піснею Hozier Too Sweet, да, Too Sweet, і намалювала на намалювала натхнений нею скетч Єви з Мел. Це Єва. Привіт. Це я переглядала кей-поп альбоми своєї сусідки. І там настільки багато референсів для чоловіків, це просто щось неймовірне. Того деякі з них я перемалювала на свого оса, його звати Орест. А це колишні оси Белла і Дін. І за ними дуже сумую. Я їх створила ще в тринадцять, здається, років, чи чотирнадцять. І з тих пір вони змінилися на зовсім інших персонажів, але я все ще сумую за тією версією, яка була. Це я малювала себе. Да. Це перемальовувала теж старий арт.
Намагалась придумати свою Сону. Сона — це взагалі персонаж, якого ти представляєш або як маскот своєї творчості свого каналу, або як е, персонаж, якого ти використовуєш як себе в анімаційних відео і коміксах. А це я дивилася відео від Міші про історію її волосся. Alice Madness Returns! У мене навіть є постери з нею. Секунду. Ось, да. Настільки я її люблю. Це моя улюблена гра на теперішній момент. Вона дуже сильно вплинула на мою особистість і на моє бачення естетики. І цей персонаж є один з моїх найкомфортніших загалом. Я просто готова серце віддати цій грі. Це був челендж в арт-ком'юніті намалювати ворона і змію по-своєму, і я вирішила їх хуманізувати. Ось, це були малюнки на один з предметів на рисунок. Потрібно намалювати шість ескізів комах. Я така, о, моя тема, ні-хе-хе-хе. Я люблю комах. Другі комахи. А це малював мій друг Ел. Та ось його нік вказаний. Одну зі своїх персонажок. Знову комахи. Це я дивилась з подругою Широ і намалювала Катру. Хоча це дуже важкий персонаж, я б з нею, я б її не витримала, якщо чесно, але чомусь із Широ захотілося намалювати саме її. А це я намалювала себе в аніме-пропорціях і впевнилась в тому, що я не настільки коротенька і не настільки низька, як я думала. Це знову перемальовувала старі малюнки, малювала себе в лесбіан. Це малювала моя подруга ескіз моїх персонажів. Це теж малювала моя подруга, але цього разу мене. Це я практикувала анімацію. Я досі стараюся практикувати і надіюсь, як в мене буде вільний, трохи більше вільного часу, я таки за неї сяду. І це малюнок моїх ключових ос, того, як вони гуляють по своєму місту і які вони в пропорції один з одним. Коротше, дуже такий комфортний арт, як на мене. Виходить Андрій, Єва, Лія і Влад. Це в мене був взагалі челендж, я б хотіла прочитати п'ятдесят книг за літо, але я прочитала тільки двадцять. Малювала картинки з Пінтересту, здається, це естетика Indie Sleaze. Це ми з мамою дивилися серіал, називається «Дивовижна міс Мейзел». І я закохалася в головну героїню. Спроба зробити скетч Мел з Єви, але не вдало.
Це я вже була на відпочинку, навчання закінчилось, але я сумувала за своїми одногрупницями, тому я їх намалювала. Дуже м- інформативна сторінка скетчбуку, моя улюблена. Це Орест. В нього криптидна форма — це змія, і він е, може дуже великі викрутаси робити. <laughs> Це я малювала свою подругу Марту, і це теж вона. А, Мел з Євою, підліткове АУ, де вони гуляли просто разом. Я робила ці скетчі ручкою, то ми чекали на вокзалі з дванадцятої до чотирьох ранку. Це було дуже страшно і дуже ізнуряюче. Це я знову малювала свою подругу Алексі. Я люблю малювати дівчат, і особливо своїх дівчат. Це Єва, тобто скетч, і він мені, <laughs> як бачите, не дуже сподобався. Ось ще один її скетч, вона взагалі по лору бездомна. Починає з того, що вона безхатня, а потім вже зустрічає інших персонажів і із сюжетом вони починають жити разом, і вона перестає бути бездомною, але на момент початку вона бездомна. Ще один її скетч. Це я робила стадіки стилю своєї подруги Сатурну, бо мені дуже подобається її стиль і те, як вона малює. Це ми, здається, були у мені в кав'ярні, і я дуже захотіла щось помалювати, але не знала, що, того намалювала Влада, який шпить із котами, бо він кошатник. Малювала персонажів своєї подруги і її саму. Робила статіки по Еманон, бо це, це одна з моїх улюблених манг, і вона, як на мене, дуже естетична. Там ідея в тому, що головна героїня, вона живе безкінечно. Тобто з самого початку світу і до самого його кінця. Знову малювала свою подругу. Після того, як я її намалювала, вчинився дуже сильний скандал. <laughs> Не будемо про це. Ще раз малювала свою подругу, але вже іншу. І тут вона малювала мене нарешті. Ем... Я часом використовую свій скетчбук як просто записник. Мені здається, доволі зручним, того що ця книжечка в мене завжди з собою під руками, того використовувати його як записник дуже зручно. Це я малювала свою сусідку на завдання по навчанню, бо навчання вже почалось. Це я знову малювала її. І ось знову. Це я знову використовувала скетчбук як записник. Ось цей арт мені досі дуже подобається. Я намалювала його, коли зрозуміла, що мене ростили як людину, яка повинна завжди про всіх дбати і завжди повинна віддавати свою енергію іншим, і свої ресурси теж іншим віддавати. Того я це вже роблю, навіть не помічаючи того, що я це роблю. Да.
Це я слухала під а, подкаст, боже, а, подкаст від українського каналу для аніматорів, і там йшлось, ну, блін. Там чоловік розповідав про речі, які його надихають і які допомагають йому підтримувати свою творчість стабільною. Йой, це був типу як вент після, чи під час розставання, або під час розставання, або під час сварки з якоюсь подругою, мені здається. Коротше. До речі, такі штуки допомагають якось візуалізувати свої емоції і через це відпустити їх. Знову записник. О боже, жах. Це я намагалася зробити ієрархію угрупувань у своїй, ну, у своєму лорі, і також начертила карту міста приблизно, тобто там центр – це найбільш людське міст, людська місцевість, далі вже йде більше монстрів, і окраїни – це прям найбільш темні, містичні і страшні, моторошні місця. Це малювала сім'ю своєї головної героїні, але спойлер, ось ця тьотя Лара і мама – це, по суті, одна й та сама людина, але вона розділила свою маму на дві особистості, на хорошу і погану, для того, щоб вберегти свою психіку, мабуть, називаємо це так. Знову записи, кидала ідеї для лору. Мені, коли я щось вигадую, то мені набагато легше це записати саме вручну, на якомусь папері, ну і тим паче, що в скетчбуці. Особливо, да, навіть якщо ці скетчі будуть косо криво намальовані, і особливо я люблю малювати чорною ручкою, щоб в мене не пересікала думка е, щось підправити і так далі, бо я хочу, щоб воно було таким, як воно є. Типу, суть не в ідеальності, а суть в тому, щоб записати ідею і щоб пізніше від неї могти відштовхнутися. Е, Єва з її подругою шкільною. Знову моя сусідка, то далі вона ще буде багато. Ось. Я не сталкер, чесне слово. Це взагалі було завдання на графічний дизайн. Я вивчала її пропорції, того я її багато малювала для того, щоб, ну, намалювати графічний портрет, стилізований портрет її. Тестила м- маркери. Тестила цікаві маркери. Я ними досі не малюю, але вони доволі хороші. А, силует. В цьому скетчбуці загалом багато чого на навчання йде. Наприклад, ці силуети ми теж малювали для того, щоб потім в діджиталі намалювати їх.
Мел. Е, я зробила digital-версію, це взагалі було до серії робіт з осками. Це була серія робіт з моїми персонажами у повний ріст. Да. Знову Ліза. Силует, силует. А, знову робила челендж, не челендж. Знову робила ту штуку із сюжетом із минулого скетчбуку, і, в принципі, нічого не змінилося. Фанарт по Alice Madness Returns. Я тоді проходила якраз другу главу, яка відбуває, дія якої відбувається саме в морі і цій морській естетиці. Коротше, все ще я дуже люблю цю гру. Малювала себе з майбутнього. Я хочу, точно хочу в майбутньому мати довше волосся і тату омеги на ключицях. Не через те, що я омежка, хоча це теж, звісно, а через Алісу. Тобто в неї, в неї на шиї, на шиї є кольє із символом омеги, і воно в, воно в сюжеті цієї гри означає закінчення її проблем. Тобто вона вирішує свої проблеми і хаос в голові закінчується. Ну і це такий як символ контролю. Того я хочу зробити це тату як знак і до гри, і до свого ментального здоров'я. А також хочу тату зірочок ось таких. Знову малювала персонажа із Alice Madness Returns. Це королева. І деякі вважають, що це її сестра Лізі, деякі вважають, що це а, молодша версія Аліси. Я не знаю, до якої із теорії я схиляюсь, скоріше до першої, ой, до другої, про те, що це молодша версія Аліси через те, наскільки вона критикуюча по відношенню до себе. Малювала Алісу, але із реального світу, з її Wolf Cat. Це спогади про свою уявну... У вас були уявні друзі в дитинстві? В мене були. Я її вигадала у вісім років. Дуже рандомно, мені просто було нудно, коли я верталась е, зі школи, і я вирішила себе <laughs> розважити уявною подругою. І потім вона верталася до мене протягом кількох остальних років. Здається, я пам'ятаю, е, я часто грала з нею в дванадцять, а в тринадцять-чотирнадцять вона просто часом приходила, і це як був такий асистент. Тобто, як, м- вона була, по суті, для того, щоб мені було зручно записувати деякі свої ідеї. Наприклад, вона задавала питання або щось типу такого, і да, коротше, зі мною все нормально, зі мною все добре. У мене були друзі, чесне слово, в мене тоді були друзі, просто <laughs> захотіла розважитись. А, да, її звали Елла.
Знову писанина. Скетчі, скетчі. Ой, жах. Так, це Єва і Лія. Мені подобається те, що я постаралася намалювати Лії ось цю усмішку, коли типу видно дяс, десна і верхні зуби. Того, що я її помічала в інших людях, але я взагалі не помічаю того, як її малюють. Типу, прикольно ж. Ось вони теж задумують щось, мухришки. Це малювала тілобудову своїх ос, та як вони відрізняються одне від одного. Наприклад, в Єви така плюс-мінус пишна фігура, в Лії грушка, Мел доска, <laughs> Мел накачана і прямокутна. Знову записи. Це я спитала у своїх підписників, яких персонажів їм намалювати, і вони мені накидали своїх осок, тому я їх відмальовувала. Знову писанина, боже. Це я переживала розставання, здається. Та й загалом якось дуже багато емоцій накопилося, і якраз через цей малюнок було зручно їх і прожити, і виразити. Продовжила малювати персонажів. Іконки на... У нас було завдання намалювати іконки для... Ем, Блядь. У нас було завдання намалювати іконки для застосунків на телефоні. І, коротше, це я вчила психософію, тому зробила деяку схему. Ой-ой. Знову дуже крепка, міцна дружба Мел і Єви, як, як і минулого разу. Це все, що вони, а це вже Лія. Це її вираз буде справді в сюжеті, я хочу якось занімувати його. Ескіз листівки. Теж треба було на навчання. Це практикувалась малювати портрети, ніби як по нашому рисовщику треба було двадцять скетчів здати на рисунок. Як на мене, хороша практика, бо типу я за ті стадіки дуже багато що нагадала собі деякі основи, наприклад, як маль... передавати пропорції. Ось. Ой, фу. <laughs> Знову. Силует як передавати. Це я читала Чорноводдя, і мені не сподобалось те, як там обіграний хорор. Тому я вирішила подумати, а як би в мене був обіграний цей самий хорор, тобто як би я обіграла скримери. І я помітила, що часто в мангах використовують, щоб налякати, якусь надмірну деталізацію, наприклад, тут, або ну, відмінну стилістику. Хоча я зараз це перечитую, я не знаю, чи мені страшно чи ні, але ну, це щось таке, що напрягає трошки. Знову стадіки... Але, боже. Стадіки рук, все ще для рисовщика.
Це я малювала себе і своїх подруг у блюлоці. Нас занесло, і ми, здається, почали придумувати те, як, як би ми виглядали у блюлоці, і які б в нас були переваги і так далі, тобто які в нас були б особливості, в чому була б наша сюжетна арка і так далі. Це було доволі цікаво. Стадіки, стадіки. Ой, оце мені прям дуже сподобалось, просто настільки смачний стадік. О, це я тренувалася малювати емоції своїх осок, тобто це їхні ключові емоції. Наприклад, в Єви це її, ем, я не знаю, як цей погляд назвати, пофігістичний погляд. А, з малознайомцем вона намагається хоч трохи видавити посмішку, а в основному вона багато думає. Ем, це Лія, її непривітний погляд до всіх, всіх, хто їй не корисний, її корисливий погляд до тих, кого вона може використати, і її маніпуляції до тих, кого вона може використати. Це Андрій і його дуже різкі перепади настрою, і Влад з його ніяковістю. Це Мел. Мел зазвичай, Мел коли фліртує <laughs> з кимось, і... Ой, я зависла. І Мел коли бачить Андрія. Це Орст до всіх, це теж Орст до всіх, і це теж Орст до всіх. Це я закінчила скетчбук з собою і тим, як в мене відросло волосся. Не знаю, я б не сказала, що я сильно змінилася, просто під кінець була дуже втомлена, тому ось так. І я його вела приблизно сім місяців, він вийшов доволі мінімалістичний, але при цьому мені подобається, того, що він був дуже практичний. Типу, я тут багато... Ну, його було дуже зручно використовувати, називаємо це так. Типу для записів, для скетчів і так далі. Ось. Дякую, що додивилась. Я все ще відчуваю себе супер ніяково перед камерою, того мені важливо те, що ви приділили мені час і свою увагу. Гарного вам дня!